Дозвольте пам'ять загиблих за волю України оголосити хвилину мовчання.
Ні, я знаю, але хто має зв'язок? Я можу не сідати. Та ти будь закритий. Добре?
З року в рік, в середині жовтня, український народ святкує праздник Покрови Пресвятої Богородиці. Культ Божої Матері, покровительки нашого народу, тягнеться золотою ниткою від княжих часів аж до сьогодні. Від самого початку існування нашої держави ми стало мали великих і сильних ворогів. Наш народ шукав такої помочі і опіки, проти якої не могла встояти жодна людська сила. І тією поміччю був якраз покров Пречистої Діви Марії.
Українська повстанська армія проголосила праздник Покрови своїм офіційним святом.
У сорокові роки минулого століття вояки Української повстанської армії, взявши до рук зброю, урочисто поклялись перед великим українським народом, перед святою землею українською боротися. Українська повстанська армія стала українською.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Буду виконувати всі накази зверхності. Буду вірним побратимом у бою та в бойовому життю всім своїм товаришам по зброї.
Якщо я відступлю або порушу цю присягу, то нехай мене покарає суворий закон Української національної революції.
І кулеметних стукотів, і ми боротися будемо проти кривавих ворогів і вічну славу пам'ятати славних хлопців трьох братів і вічну славу шанувати про мужніх хлопців трьох братів. Слава Україні!